Під час воєнного стану і у Харкові досі зберігається безкоштовний проїзд у міському комунальному транспорті. Так, пасажири, перебуваючи у метро, трамваї чи тролейбусі, можуть не сплачувати за проїзд. З одного боку, ця міра позитивно була сприйнята громадянами, містянами. Хто ж не любить такі безкоштовні плюшки? І, в принципі, коли були складні дні в 22-му році, ця міра була виправданою. Але зараз все більше і більше проявляється те, що сьогодні транспорт Харкова стає ненадійним і неефективним. Тим часом також ходять чутки, що найближчим часом плату за проїзд все ж таки відновлять. Тож давайте будемо розбиратися у цьому відео, що відбувається із транспортом Харкова на даний момент. На початку війни, як і біля багатьох міст України, біля Харкова точились бойові дії. Місто фортеця на сході встояло, але отримало багато ушкоджень. Так, у березні російськими обстрілами було пошкоджено Салтівське трамвайне депо, було знищено багато трамвайних вагонів, рухомий склад багатьох татр було пошкоджено. Також під час весни і літа 2022 року було пошкоджено і тролейбуси, а у липні 22-го російські ракети навіть влучили у один із ангарів Салтівського метродепо. Так, влада Харкова оцінює збитки, заподіяні росіянами, у розмірі 9 мільярдів доларів. Окрім збитків, місто покинуло частина населення і бізнесу, і, відповідно, Харків отримує менше коштів, ніж до війни. Так, річний бюджет міста 2023 у порівнянні із минулим роком зменшився на трохи менше 3 мільярдів гривень. Чи здатен Харків зараз забезпечувати безкоштовний транспорт при таких умовах під час війни? Очевидно, що ні. Більше того, багато комунальних підприємств зараз знаходиться на межі банкрутства. Господарського суду Харкова надійшло позов про банкрутство одразу трьох комунальних підприємств. Серед них є КП «Міськелектротранс», КП «Харківський зоопарк», на якого було витрачено мільярд гривень при побудові. Кожна сфера міста потребує вкладень, і транспорт не є виключенням. Безкоштовний транспорт – це ще більше навантаження на міський бюджет. Справедливо кажучи, транспортна сфера рідко коли буває прибутковою і виконує скоріше соціальну функцію. Але позбавляючись прибутку від сплати за проїзд, комунальні підприємства недоотримують кошти для того, щоб можна було їх використати для поточних робіт. Зараз комунальні підприємства фактично стали безприбутковими і повністю залежать від доходів міського бюджету. Відповідно, за обмежені ресурси перед харківським метрополітеном та трамвайними і тролейбусними депо постає завдання пасажирських перевезень. Проблема вирішується таким чином. Обмежується випуск рухомого складу на маршрути, обмежений колектив водіїв, більший інтервал на маршруті, зменшення швидкості пересування транспорту за рахунок менших енерговитрат.
Це значно знищує якість користування електротранспортом. Так, за спостереженням моїх підписників харків'ян, середній інтервал на лініях метрополітену становитиме від 10 до 15 хвилин. На Олексіївській лінії інтервал найбільший, потяг деколи можна було чекати за 15-20 хвилин. Так, якщо рік назад безкоштовний транспорт мав своє обґрунтування, зараз, у 2023 році, містам необхідно знаходити можливості максимальні для того, щоб накопичувати кошти у казну територіальної громади. Більше того, зараз міста, в яких знаходиться значно більше небезпека, це, наприклад, міста Донецької області, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, там зберігається плата за проїзд у міському транспорті, бо там підприємства розуміють, що їм треба приносити хоч якийсь дохід. Натомість у Харкові безкоштовний транспорт – це скоріше популістична міра, яка тільки шкодить міському електротранспорту. Чи планують повертати плату за проїзд у Харкові? Рано чи пізно цей момент настане, і у міста є можливість оптимізувати цінову політику, а також зайнятися місячними проїзними. Так, у Фейсбук-спільнотах вже ширять фото, де працівники комунальних підприємств підраховують, які категорії пасажирів користуються громадським транспортом у місті. Наприклад, свій варіант цінової реформи вбачає активіст Павло Храмов. У своїй статті він вніс варіант щодо реалізації місячних абонементів для харківського транспорту. В середньому у 2021 році харків'яни витрачали близько 700 гривень на місяць на громадський транспорт. Якщо встановити ціну місячного квитка у розмірі 400 гривень, до прикладу, за більшу вигідну ціну пасажир отримує доступ до усього транспорту. Введення таких місячних квитків можна ввести поруч з єдиним квитком і інтегрувати це у е-тікет. Простіше кажучи, місячна підписка на транспорт. По-перше, це надає мобільності, і ти можеш комбінувати поїздки і користуватися метро, трамваєм, автобусом та тролейбусом, не купляючи кожен раз квиток. По-друге, це інвестиція у транспорт. Так чи інакше, ви своїм внеском допомагаєте оновлювати транспортну мережу міста. Обсяг коштів, що надходять до підприємств, дозволяє використовувати додаткові кошти на ремонт, закупівлю нового обладнання тощо. Пропозиція дуже проста – використати шанс та запровадити одночасно єдиний білет з абонементом. Це гібридна версія, яка не впроваджує єдиний білет для одноразових поїздок, лише тільки для тих, хто має абонемент з безлімітом. Одноразові поїздки можна відкласти на потім. Така реформа буде вигідною користувачам та підприємствам, а муніципалітет політично пом'якшить повернення платного проїзду. Більше за цю пропозицію ви можете дізнатися у коментарях посиланням, що знаходиться внизу. Взагалі таке велике місто, як Харків, вже повинно формувати свою цінову політику транспорту, не орієнтуючись на факт оплати проїзду, як це існує зараз, а на час, який використовує пасажир для того, щоб пересуватися містом на транспорті. Так, наприклад, чудовим варіантом рішення цієї проблеми є впровадження пересадкового квитка. Це вже зробили у декількох містах України. Наприклад, нещодавно Київська міська рада прийняла рішення про впровадження пересадкового квитка протягом 90 хвилин. А ось, наприклад, чудово вирішили цю проблему у Вінниці. Там пересадковий квиток діє 30 хвилин, і ти можеш комбінувати свою поїздку на декількох маршрутах трамваю чи там з трамваю на тролейбус. Ти повинен прикласти такий аналог є-тікету, картку вінничанина до валідатору перший раз, і вже коли ти пересідаєш на тролейбус, як другий раз, ти знову прикладаєш до валідатора, і в тебе висвічується на табло пересадка. Ти не доплачуєш додаткових коштів, натомість ти добираєшся з легкістю і зручністю протягом 30 хвилин цієї пересадки. Як ви взагалі оцінюєте безкоштовний транспорт у Харкові? Звертаюся окремо до своїх підписників харків'ян, як ви взагалі оцінюєте роботу транспорту у цей час? Чи задоволені ви його роботою? Пишіть це у коментарях під відео. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо ви вперше на цьому каналі. Тут я говорю про транспорт і урбаністику. З вами був Макс і до нових зустрічей.